Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Ракетна атака по Умані. Є постраждалі, серед них діти. Графіки відключень можуть стати ще жорсткіші. Ситуація в енергосистемі ускладнюється через погодні умови. Різдвяний концерт зі столітніми піснями. Студенти Богданового університету виконали новорічні шлягери минулого століття. Сьогодні близько півдня ворог завдав ракетного удару по Умані. Про це повідомляє начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. За інформацією екстренки, маємо шістьох травмованих, серед них двоє дітей. Усім надають потрібну допомогу, додав очільник області. Є руйнації житлової інфраструктури. Працюють усі профільні служби. Від ранку 26 грудня комунальники працюють на дорогах міста. Працівники комунального підприємства «Челуаш» обробляють дороги, мости, спуски та підйоми протиожеледними засобами. Йдеться на сторінці міського голови Анатолія Бондаренка у Фейсбук. Станом на 11 годину 12 одиниць техніки задіяні у розчищенні снігу та обробці доріг. Крім того, 50 працівників вручну прибирають автобусні зупинки, вузькі тротуари, сходи, острівці безпеки та пішохідні переходи. Працівники дирекції парків займаються прибиранням у парках та скверах міста. Очільник міста нагадав, що приватники та управлінські компанії самостійно мають дбати про прилеглі території. На Черкащині у разі зниження температури повітря графіки відключення електроенергії можуть стати жорсткішими. Про це під час брифінгу повідомив заступник начальника служби по роботі з персоналом Центральної диспетчерської служби АТ «Черкасиобленерго» Дмитро Чорнобривець. З його слів, через атаки ворога на об'єкти електроенергетики НЕК «Укренерго» як оператор системи передачі та вища ланка оперативно-диспетчерського управління постійно аналізує баланс виробництва та споживання електроенергії. У зв'язку з цим ухвалено рішення про застосування графіків обмеження для бізнесу, а також погодинних та аварійних відключень для населення.
Ця робота вже ведеться. Тобто структурні підрозділи нашого товариства отримали завдання, вони працюють, будуть працювати і на вихідних, і центральний офіс також ми будемо виходити на вихідних і працювати для того, щоб якомога швидше оновлені графіки були зверстані, складені і відповідно до вимог законодавства затверджені.
і імплементовані в роботу.
Дмитро Чорнобривець зазначив, що під час дронових атак пріоритетною залишається безпека персоналу, тому не завжди є можливість чітко дотримуватися встановлених графіків включень і відключень. Водночас він наголосив, ситуація в енергосистемі області нині складна, але контрольована. Також структурні підрозділи оновили перелік об'єктів критичної інфраструктури, у зв'язку з чим буде сформовано нові графіки відключень. Зниження температури може суттєво вплинути на стан енергосистеми, тож у разі похолодання можливе запровадження більш жорстких обмежень. Енергетики закликають споживачів раціонально використовувати електроенергію та уникати значних навантажень у пікові години з 8:00 до 10:00 та з 17:00 до 21:00. Прокурори Черкаської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт щодо колишньої завідувачки кафедри одного з вищих навчальних закладів Черкас. Жінка має вчене звання професора та є доктором філологічних наук. За даними слідства, упродовж 2023 року вона систематично висловлювала проросійську позицію, зокрема публічно заперечувала збройну агресію Російської Федерації проти України та поширювала пропагандистські наративи держави-агресора. Йдеться, зокрема, про твердження щодо нібито захисту власної безпеки Росією, вигадані історії про біолабораторії на території України, а також критику закриття російськомовних шкіл у Генічеську Херсонської області. Наразі обвинувачуваній обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. За 3 тижні з моменту старту програмою «3000 кілометрів Україною» вже скористалися тисячі українців, придбавши близько 40 тисяч залізничних квитків. Це еквівалентно перевезенню пасажирів у понад 740 плацкартних або 1111 купейних вагонах. Із понад 20 доступних напрямків найбільшим попитом користуються маршрути Фастів-Конотоп, Одеса-Запоріжжя, Київ-Жмеринка-Шостка, Запоріжжя-Львів та Суми-Рахів. Програмою «3000 кілометрів Україною» є частиною державної ініціативи «Зимова підтримка». Перші рейси в її межах запустили 5 грудня. На початковому етапі вона зосереджена на маршрутах до та із прифронтових громад. Безоплатні поїздки доступні в непікові періоди. Квитки можна оформити через застосунок Укрзалізниці. Ініціатива покликана підтримати жителів прифронтових територій, а також сприяти рівномірному розподілу пасажиропотоку та ефективнішому використанню залізничного транспорту. Пісенний код нації через різдвяну пісню. В Богдановому університеті цьогоріч Різдво відсвяткували по-особливому. Студенти закладу переглянули понад столітню історію культурних пісенних традицій українців і представили своє виконання відомих шлягерів. Різдвяний концерт був благодійним. Зібрані під час заходу кошти спрямували захисникам.
У Черкаському національному університеті відбувся різдвяний захід «Пісенний код нації. Співаємо Різдво». Зі сцени актової зали закладу лунали колядки і українські пісні, які були популярними протягом минулого століття. Виконували їх студенти та творчі колективи міста.
Ми співали «Щедру ніч» і «Коляда ти коляда».
Що це за пісні, що вони для тебе значать, для вас усіх?
Вони для нас усіх значать, що вони більш присвячені до Різдва, святковий настрій. Це свято для мене дуже гарне. Це свято присвячене Різдву. Мені воно дуже подобається.
Основну організаційну роботу зі створення самобутнього культурного дійства взяли на себе творча команда відділу виховної роботи закладу та учасники самодіяльного ансамблю народного танцю «Черкащанка» та фабрики музичного мистецтва «Voices». Їхні виступи заворожували майстерністю виконання.
Готувалися доволі довго, так як готували українські традиційні колядки, робили їх в акапельному варіанті, так як наші предки ходили з хати до хати зі своїми якимись інструментами та співали кожному, хто хотів. І ми також готувалися для того, щоб зробити це максимально автентично та наповнити наше свято різдвяним духом. Ми також, наше свято, воно присвячене українським пісням на протязі віків, і ми також готували відкривальну та фінальну пісню, які ми дуже сподіваємося, що загартують наших глядачів співати разом з нами в цей зимовий день.
Загальна ідея заходу, кажуть організатори, не просто вшанувати пісенні традиції. Виконавці, серед яких студенти практично всіх навчальних підрозділів вишу, пройшлися пісенною історією України за останні 110 років.
Концепція заходу про українську пісню в різних часових проміжках. Тобто наші студенти готували пісні, старі пісні, які були, співали наші предки, наші батьки, дідусі, бабусі, і також які співаємо ми, для того, щоб повернутися. І, як кажуть, хто не знає свого минулого, не матиме свого майбутнього.
Концерт мав і благодійну мету. Під час заходу збирали кошти на авто для підрозділу випускника Інституту економіки і права Владислава Піскового.
Сьогоднішній захід, який проходить на базі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, важливий, тому що він об'єднує нас навколо української ідеї, навколо цінностей, традицій, які були з нами дуже давно і які підкріплюють нашу стресостійкість, які підкріплюють нашу Віру в майбутнє і те, що разом ми величезна сила. Тому ми сьогодні насолоджуємося талантами наших студентів і в такій атмосфері передноворічній ми згадуємо про те, що робить нас людьми, і це дуже позитивно впливає на психічне здоров'я.
Виконавців та глядачів привітали зі святом представники адміністрації навчального закладу. Такі культурні події надзвичайно важливі для молоді під час війни, вважають викладачі.
Ми повертаємося до старих традицій, до записок Агатангела Кримського, який писав і творив на Звенигородщині, щоб показати нашу тяглість і те, що саме народне коріння нашої нації завжди є опорою для нашої подальшої боротьби. Тому хочу всіх привітати із святом Різдва Христового, із прийдешнім Новим роком, побажати всім віри в нашу силу, в нашу єдність, в нашу перемогу.
Владислав Бедренець, Геннадій Мальянов, служба новин телеканалу ILDANA. Багато чотирилапих потрапляють у притулки через недбальство господарів та байдужість. У Черкаському міському товаристві захисту тварин «Друг» розповіли, за яких умов опиняються у притулку їхні підопічні та чого найбільше потребують.
На жаль, у період війни багато господарів викидають своїх улюбленців на вулицю. Наразі у черкаському притулку перебуває 230 собак віком від декількох тижнів до 17 років. Тварини потрапляють сюди часто, розповідає Жанна Тарасенко.
Є тварини, які народжуються на вулиці, да, які потрапляють у притулок з вулиці, але і, на жаль, досить часто вони потрапляють домашні. Так само і цуценята, майже всі безпритульні тварини вже стерилізовані, да, за нашої ініціативи. Тому майже всі приплоди, всі ось такі цуценятка гарненькі, це всі приплод від домашніх тварин, власники яких просто не хочуть цим займатися.
Пані Жанна каже, що кожна людина хоче забрати тварину безпроблемно, тому волонтери докладають для цього багато зусиль.
Ми займаємось лікуванням тварин, да, якщо вони мають таку потребу, вакцинацією, обробкою від паразитів, так само там їхнім годуванням, соціалізацією, тобто тим, щоб тваринка, допомогти їй знайти будинок, вона має бути соціальною, вона має ладити з дітками, з іншими тваринками, вміти ходити на повідочку, тому що всі хочуть забрати тварину, яка буде безпроблемною.
Найголовнішою потребою у притулку є кошти, адже постійно потрібно купувати ліки, повідки та корми. Утриманців потрібно лікувати, чіпувати, стерилізувати.
Основні питання, да, фінансові забезпечує і закриває служба чистоти, так як притулок комунальний. Але є додаткові потреби, да, на які нам допомагають люди, і це вже люди, які донатять гроші, і ми використовуємо ці на додаткові потреби.
Притулок співпрацює з людьми, які перебувають за кордоном.
У нас є люди, які знаходяться за кордоном, да, які хочуть допомогти. Декілька разів ми отримували таку як разову допомогу, тобто люди пересилають або корма, або якісь там Так само повідки, лежачки, да, збирають якісь потреби і допомагають. Так само є люди, які з-за кордону хочуть взяти тваринку собі, вони так само можуть звернутися. Для цих людей так само є співбесіда, так само просто так тварину ніхто не віддає, але якщо це дійсно відповідальний власник, то у нас є декілька тварин, да, які поїхали до своїх власників за кордон.
Харчуються собаки сухим кормом або кашею.
Оце один казан, тут 120 літрів. Це я закидую мішок крупи, оно набухає. Потом часа 2-3 оно отстаивается, оно набухает, а потом ведерками рассыпаем. Це, і потім кормимо. І оце хватає нам на оцей приют, на количество наших собак, цього казана.
Зі слів пані Жанни, люди дещо частіше почали брати тварин з притулків.
Якщо раніше забирали в основному цуценят маленьких, да, то зараз беруть і дорослих тварин. І досить багато, да, ми ж завжди запитуємо потім відгуки, як тваринка уживається вдома, да, то з дорослою твариною завжди ще менше проблем. Тобто вони вже менше там псують якісь речі в квартирі, вони вже привчені до вигулу. Там, да. Тому, в принципі, зараз, особливо серед молоді, ця тенденція мене дуже радує. Тварин забирають з притулку.
Перед тим, як майбутні власники заберуть собаку, вони мають поспілкуватися з доглядачами, адже чотирилапі не повинні потрапити у погані умови.
Ми їм проводимо якісь інструктажі по тому, як доглядати за тваринкою, що її потрібно обов'язково вакцинувати, чим її кормити. Тобто, звісно, умови у нас є, ми не віддаємо тварин там будь-куди, аби їх просто стало менше.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Ах ти мале таке, ти хороше.
Черкаський ЛНЗ підписав двох футболістів Криворізького Кривбасу. Про це йдеться на сайті «Черкаський спорт». Лідер української прем'єр-ліги Черкаський ЛНЗ попередньо фіналізував трансфер Артура Микитишина та Єгора Твердохліба із ФК «Кривбас». Нагадаємо, Єгор Твердохліб у поточному сезоні української прем'єр-ліги забив 7 м'ячів і є найкращим бомбардиром чемпіонату на рівні з Проспером Оба, Миколою Гайдучиком, Пилипом Будьківським, Юрієм Климчуком і Бабукаром Фаалом. Грудень 2025-го під кінець року змінив декорації на зимовий стиль. Разом із красою зимових пейзажів з'явились і неприємні та навіть небезпечні погодні явища. Черкащина нині перебуває в зоні дії холодного атмосферного фронту, який проявляється снігом, хуртовинами та посиленням вітру. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, вихідні 27 та 28 грудня будуть теплішими за кінець робочого тижня. Зменшиться також інтенсивність опадів. Температура повітря балансуватиме близько 0 градусів. Уночі стовпчик термометра опуститься до 3-8 градусів морозу, вдень від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла. По Черкаській області та Черкасах оголошено перший рівень небезпечності – жовтий, через ожеледицю на дорогах. Тож будьте уважні та обережні.
А наші пращури в ці дні звертали увагу на повітря. Якщо воно ставало прозорішим, отже, слід чекати на похолодання. Якщо ж удень був сильний мороз, а надвечір раптово ставало тепліше, значить, справжня холоднеча ще попереду. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!